Вітаю, це подкаст «Так і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, хто і як буде відповідальним за укриття. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, як держава буде підтримувати українську книгу та про законопроект із дуже низькими штрафами за насильство. Досі то тут, то там з'являються якісь новини про те, що когось не пустили в укриття, або укриття було зачинене чи в неналежному стані. Наприклад, таке прямо дуже свіже. Кілька днів тому була новина, що людей не пускають в укриття в одній з київських шкіл. І от зараз нардепи ухвалили в першому читанні законопроект про відповідальність за укриття. А хто ж там все-таки за що буде відповідальним, Оксана?
Цей законопроєкт, він впроваджує адміністративну відповідальність за порушення вимог щодо утримання експлуатації укриттів і також кримінальну відповідальність за порушення вимог щодо утримання об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. Так це насправді звучить, якщо це призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків. В мене насправді дуже неоднозначне ставлення до цього законопроєкту, його ухвалили тільки в першому читанні, тому що в мене таке враження, що коли держава не справляється з якоюсь проблемою, вона думає, що вона посилить відповідальність, і от з посиленням відповідальності точно все запрацює. Щодо введення кримінальної відповідальності, пропонується, що якщо порушення цих вимог, а це вимоги і щодо доступу до укриттів, вимоги щодо їхнього утримання, то якщо це призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, то карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Але є один такий невеличкий нюанс. В нас же є стаття 367 Кримінального кодексу «Службова недбалість». Вона якраз встановлює відповідальність за невиконання або неналежне виконання службовою особою своїх обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди правам, свободи, інтересах окремих громадян, державним чи громадським інтересах, юросіб інтересів, або якщо воно спричинило тяжкі наслідки. Тобто зараз в нас є цілком механізм можливості притягнення до кримінальної відповідальності за порушення таких вимог. Ці вимоги з питань використання та обліку укриттів, вони затверджені і викладені в наказі МВС 2018 року. Тобто це все є встановлено, є відповідальні особи, які відповідають саме за укриття. І це цілком можливо зробити. Але знову ж таки, коли <laughs> влада розуміє, що вона не дуже розуміє, коли влада розуміє, що вона якось не може справитися зі своїми обов'язками, справді в нас є проблема з укриттями, з поганим їх станом, тому що коли 30 років в нас не було потреби в укриттях, І вони дуже часто в занедбаному стані. Це є логічно, чому <laughs> вони в такому стані, якщо 30 років ними ніхто не займався. І тоді виявляються певні проблеми також з допуском. Минулого року в Києві ти можеш пригадати, коли людина загинула через те, що укриття було зачинене. Але вже зараз в нас є механізми, щоб покарати винних.
Тобто цього законопроекту, в принципі, не мало би бути.
Встановлення адміністративної відповідальності, ну окей, воно б теоретично могло бути, там пропонується штраф від 3400 гривень до 8500 гривень. Також, що цікаво, там, якщо це повторне правопорушення, то там більший штраф. І це така дуже теоретичний <laughs> нюанс, але зазвичай карають за повторне правопорушення те, якщо, наприклад, особа здійснила правопорушення, якщо вона ще раз повторно це здійснить, тобто збільшується якась суспільна небезпека від того, що вона повторно це зробить. І, ну, тобто, і нам треба дивитись там на статистику щодо правопорушень. Але наші законодавці сильно не заморочуються, вони дивляться на якусь іншу статтю в Кодексі про адміністративні правопорушення. О, там є повторність, давайте ми сюди <laughs> запропонуємо також цю повторність.
А кого будуть карати?
Також
Це, ну, от, наприклад, там в школі є укриття і
директор школи, він відповідальний, щоб це укриття було відкрите, щоб воно було в належному стані. Інша проблема – це якщо укриття знаходиться, наприклад, в якомусь приватній будівлі, в офісі, її там перепродували 10 разів, там з укриття, те, яке б мало бути укриття, з нього зробили бар вже там по третьому колу. Очевидно, що в таких випадках <laughs> притягнути нікого до відповідальності не можна, тому що коли людина там черговий раз це продавала і цього не було в цих вимогах, то ну, ми не можемо нічого з тим зробити, на жаль.
Я побачила ще одну не дуже зрозумілу норму для мене про те, що закон підвищує штрафи за створення перешкод у діяльності ДСНС, в тому числі пов'язаних з проведенням перевірок. Штрафи збільшаться від 6700 гривень до 13 600 гривень. А що це за перешкоди?
Ну, наприклад, якщо ми не допустили уповноважену посадову особу ДСНС для того, щоб вона провела перевірку, то без складення протоколу, це теж важливо, ДСНС розгляне цю справу і винесе постанову, призначить штраф від 6800 до 13 600 гривень.
Один ще й такий <laughs> нюанс щодо розміру штрафів. Тут ми бачимо штрафи там 3400 гривень, там 13 600 гривень, тобто доволі такі великі штрафи. І це загалом у нас проблема Кодексу про адміністративні правопорушення, що ці всі штрафи, вони не синхронізовані між собою. Тобто ті статті, в які вносили зміни ще дуже давно, або взагалі не вносили зміни, там можуть бути штрафи там 51 гривня. А є статті, де в нас штрафи там десятки тисяч гривень. І є статті, де в нас в Кримінальному кодексі менший штраф за кодекс про адміністративні правопорушення. І тут порушується загалом таке питання наведення порядку в кодексі про адміністративні правопорушення і прив'язка обрахування розміру штрафів не до 17 гривень, так як є зараз, а до якоїсь адекватної суми. І ще одне таке, що я побачила, це вже не перший законопроєкт, який таке пропонує. Це було також в законі про встановлення штрафів за порушення мобілізації, мобілізаційної підготовки, що в таких справах адміністративних протоколи не складатимуть. Тобто, як на мене, це трошки така негативна тенденція, коли одразу виносять постанову про правопорушення, не складають протокол і немає можливості оскаржити цей протокол.